Унікальний дитячий майданчик у центрі міста на вулиці Котляревського розпочали монтаж ігрових конструкцій. Простір облаштували за схемою співфінансування. Долучилися міська рада та місцеві меценати. Більше про це далі.
Дитячі майданчики є однією з наболілих проблем міста, особливо в його історичній частині. Цього року у Чернівцях розпочали поступово відновлювати дитячі майданчики. Роблять це завдяки небайдужим містянам.
До нас звернувся підприємець Мирослав Іванович Николайчук, це директор компанії «Лонгейт», з такою ідеєю, щоб облаштувати тут, на місці старого майданчика, облаштувати, облаштувати новий сучасний майданчик. І е, спільно з працівниками департаменту урбаністики було розроблено проект.
Дитячий майданчик вирішили замовити нестандартний. Головна вимога архітекторів – використовувати матеріали, які будуть гармонійно вписуватися в історичне середовище міста.
І вони мають бути довговічними, а матеріал – це акація, це досить дорога деревина, яка досить довго може слугувати, і вона не виривається з контексту і дуже відмінна від стандартних дитячих майданчиків типу «Вирви око».
Найбільш небезпечні зони планують облаштувати гумою. Втім, ці роботи зроблять вже на початку весни, коли погода буде більш сприятливою. Місто взяло на себе всі загальнобудівельні роботи, зокрема капітальний ремонт підпірної стінки, планування території, облаштування тротуарної плитки та гравійної частини. На це з бюджету витратили шістсот тисяч гривень. А ось меценат закупив елементи дитячого майданчика. Їх виготовляє німецька фірма, яка багато років тому переїхала на Західну Україну.
В центральній частині міста ми будемо використовувати такі матеріали, такі підходи. Також хочу ще наголосити, що цей майданчик буде інклюзивним, тобто є елементи, де можуть гратися дітки з інвалідністю. І е, переконаний, що в центральній частині міста це не останній майданчик. Ми зараз працюємо над локаціями, е, які могли би підійти для того, щоб втілити наступний майданчик, можливо, більш масштабний наступного року.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.